Всім привіт! Радий бачити вас на моєму YouTube каналі. Тут ви побачите моє сільське життя і як я відмовився від міста і переїхав в село, щоб розвивати сільське домашнє господарство. Друзі, всім привіт! Радий всіх бачити вас на своєму YouTube каналі. З вами завжди Василь та мої вже не городські, а сільські будні. Городських було мало, лише там два дня я побув цілих, повних в Бучі, потім вже вернувся додому. Тому відео там просто з запізненням виходять раз у два-три дня. Ну просто щоб розтягнути, щоб це як його одразу в перший день не викласти, потім не пропадати. Тому я вже вдома, вже повертаюся в свою стихію. Е, ну, ось моя стихія. Бам, бам, бам і все. Ситуація краще не стала. Е, бачите всі карту, вже ну, з усіх сторон давлять. Ми вже в такому дуже великому колі виходимо, але нічого, поки працюємо, поки тримаємось. Одразу відповім тим, хто писав мені в коментарях, що ти нам такий тут донецький не потрібен. Е, відповім, не переживай, я тебе там не об'їм, тебе нічого забирати не буду, буду жити своїм життям. Тому тобі дорога е, за тим російським кораблем. Тому ось так. Е, що зараз пробіжимося, покажу, що як. В принципі, нічого не помінялося, але завтра будуть зміни. Тому що люцерка коситься, матуся люцерку косила, справлялася сама. Зараз будемо перевіряти роботу. Поїхали. Ця свинка, знаю, що гуляє. Гуляє, але мене тут не було два дня, ну хай з дорогою три, три з половиною. Бачу, що вона підросла, вже реально підросла. Ну, гуляє, гуляє зараз, кричить, ричить, не їсть уже ось, мама каже, останній день насипала, їй ще після, ну, після вчора насипала. І я вчора не насипав, а до сих пір як лежала там дерть в кориті, так і є. Тому їсть люцерку, п'є молоко. Кожен день в неї десь п'ять літрів молока, вона козяче випиває. Це дуже багато, це якби для неї корисно. Але дерть поки що не їсть. По-перше, за те, що гуляє, а по-друге, що це як його, що жарко. На вулиці дуже жарко. Реально плюс сорок п'ять навіть буває в нас, то трохи атмосфера друга, я скажу, там в Бучі такої жари, такої аномальної спеки немає. А у нас на сході дуже жарко. Тому бачу, реально підросла. Ось як кожен день бачиш, ходиш до неї, управляєш, то якось цього не замічаєш. А як не був три-чотири дня, то, то вже бачу, що реально вона піднабрала трохи. Там у нас хліб, хліб таке, борщ, суп і молоко. Вона навіть води не бачить, в неї постійно є молоко, борщі, супи. Тобто для неї це набагато краще, ніж молоко. Лупе на ура, але дерть не хоче. Не хоче, ну нічого, перегуляє, то буде їсти. Зараз поки що не хоче їсти.
Що, в принципі, по неї. Вона поки що у нас лишається. Будемо різати Пепу. Зараз покажемо, що як, тому що поки що зерно є, поки що ще якби трохи можливість є, хоча вже не дуже, ну, дуже ризиковано, але будемо поки що тримати, ще зерно є, будемо годувати, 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 тому що зараз її живою вагою не здасиш, сорок гривень, плюс за одну свинка ніхто їхати не буде, е, морозилку також не покладу, тому що, ну, інші плани трохи, тому, в принципі, ось така ситуація. Е, тому зараз підемо туди, до нашої Пепи, покажемо, що як. Дякую всім за підтримку, що га-, ви, ну, е, якби писали гарного відпочинку, ваші побажання надихають реально. Так, стосовно Пепи. Пепа, привіт. Що ти тут, а? Завтра, завтра прийдуть хлопці, наняв людей, попросив, договорився. Краще я ті гроші заплачу, але різати її сам не буду. То завтра вранці приходять хлопці, будуть мені її різати. Е, стосовно неї, пару заказів є, пару заказів є. Але планую таке більш-менш м'ясисте, це ляшки, покласти в морозилку. Я би таку, що і всю морозилку поклав, і потрохи-потрохи на ковбасу переробляв. Але діло в тому, що в мене морозилка не здорова, а Пепа у нас така не маленька дама. Ну, завтра я її рулеткою замірюю, буду хоч знати, скільки в неї яка вага. Трохи вона піднабрала, бачу, поправилась. Ну, я думаю, двісті в неї точно є, двісті це сто відсотків гарантовано є. То завтра будуть хлопці її намагатися різати. В принципі, ж кажу, пару заказів є на м'ясо, є. Е, то, що лишається, будемо намагатися всунути в морозильну камеру. Можливо, що будуть ребра на продажу, якщо будуть, то я вам викладу свою групу Viber. Ребра у нас будуть сто п'ятдесят гривень за кілограм. Тобто ребра не, не, не дорогі. В принципі, наша ціна поки що держать, люди продають сто вісімдесят, але я хай сто п'ятдесят, аби лише продати. Тому ребра ми... Он, чуєте, це вже був прильот. Колись виліт, колись прильот і так постійно. Тому, головне, щоб вона не гуляла. Зараз треба перевірити. Пепа, ти тут не гуляєш хоч? Бо я цей момент якось її не засікав після відлучки, гуляла вона чи не гуляла. Зараз спробуємо сісти на неї, як вона буде себе вести. Ну, стоїть, бачите, але добре, що хоч це як його. А ні, не, не дуже і стоїть, це добре, добре, бо я вже спугався, думав, що стоїть. Ні, це вона просто любить, коли Василій чухає. Вона до мене вже звикла. Завтра другі люди прийдуть, буде вона, мабуть, агресувати. Да? Шкода, Пепа, шкода. Мені, як знаю, дивлюсь, люди взяли свиноматку, зарізали та і все. Ну, я не знаю, для мене то це, це не м'ясо, це якась друга історія взагалі. Ну нічого. Тікай. Така судьба, Пепа, на жаль. Але, але, на жаль.
Любить вона, коли я розповідаю, її чухаю, вона стане, вуха підніме та слухає, да? Пепа, ти ж моя красуня. Тому такі справи, якщо ще буде якесь м'ясо в наявності, то я обов'язково викладу свою групу. Е, ціна не така, як була раніше, ціна набагато буде дешевша. Одразу попереджаю, ціна буде набагато дешевша. То як переробимо її вже всю повністю, тоді вже будемо думати робити що з тою свинкою. Стосовно живої ваги, дзвонив, питав, уже сорок гривень. То, то давали шістдесят, вже кажуть сорок. Ну, тому такі справи. Такого, ну, у нас ніколи в житті не було, е, тому що в тому році у нас взагалі дев'яносто гривень літом була ціна, тому що м'ясо було по триста-триста п'ятдесят. А в цьому році м'ясо вже впало і ціна на живу вагу також впала. Хоча ще ці перекупи умудряються м'ясо по двісті продавати. Я, ну, беруть по сорок, продають по двісті. Ну, у них просто постійні клієнти, все життя постійні клієнти, тобто і нормально, люди вже звикли, то беруть. А по чому вони закупляють, не, вони не цікавляться, їм уже все рівно. Чи він взяв по вісімдесят, чи він взяв по сорок, м'ясо в нього добре, добре можна їсти, тому такі справи. Ладно. Не. Сала тут я впевнений не буду, не буде. Навіть не знаю, чи є взагалі сенс його із соломою випікати. Можливо, просто якби засмалити, зачернити, шкуру зняти, а сало все піде у нас на ковбасу. Можливо, так, тому що на ковбасу йде і кров'янку багато сала, і так на ковбасу я ріжу кусочками, теж додаю. Тому, можливо, ж кажу, немає сенсу навіть її і час тратити сильно висмалювати та плюс соломою. Ну, не знаю, побачимо. В принципі, за сало також питали, чи буде сало, але мені кажеться, навряд чи. Бачите, вона згибається, в неї вон де ребра, аж просто шкура таке зморшками береться. Тобто вона сама по собі дуже худа, ця порода така чиста м'яснички. Тому чогось мені так здається, що немає сенсу її навіть соломою коптити, висмалювати, старатися. Ось такі справи. В принципі, стосовно коз також поки що не продаю. Кожен день вони дають мені п'ять літрів молока, кожен день це молоко йде той свинці. Вона зараз не їсть дерть, але п'є молоко. Тому якби, якби вона ще дерть їла, закусувала, то я думаю, вона б зараз, ну, до осені, якщо десь Бог допрацює, вона набере шикарні результати, я це я впевнений. Але що є, то є. Головне зараз розібратися з Пепою. Е... Ну а там поки що хай кліточки стоять. Можливо, що все закінчиться. Або я ще буду тут, або якщо я вийду, ну, ситуація якась зміниться, то можливо батьки будуть займатися далі, в принципі, цією справою. Побачимо, побачимо, побачимо. Знаю, що в новому місці буде все, все тяжко купити цей метал, купити це все, цемент, пісок, щебінь. Це просто зараз такі, ну, фінанси, що просто нереально. Тут або хату купляєш, або живеш в сараї, але строїш собі також сарай для свиней, щоб можна якусь копійчину заробляти. Дуже так все незрозуміло. Тому так.
Да, Пепа. Е, стосовно Бучі Ірпеня, також на Вайбер писали, що о, Василь, ми теж з Бучі, ми теж з Ірпеня. Тут у нас недорогі будинки, там можна придбати якусь дешеву там, ну, стареньку хатинку за п'ятдесят тисяч доларів. То, ну, можете не писати мені цього, тому що це, ну, я не той чоловік, якого є п'ятдесят тисяч доларів. Тобто на свинях, повірте, я цього не заробив. Тому ці варіанти відпадають. Е, такі справи. Що, в принципі, більше пояснювати нічого. Завтра не буду нічого знімати, як буде, як будуть хлопці різати, теж нічого не хочу. Це все вже надоїло мені. Просто аби його зарізати, аби розвести щось, продати щось на ковбасу. Та і все. До речі, ковбасу мені щось так вже сподобалось робити. Я вже зараз вже все м'ясо закінчилось, все. Уже ж, знаєте, хочеться піти чесника накопати, хочеться його почистити, хочеться м'ясо понарізати. Якось це вже така звичка, привичка, що постійно хочеться робити, але м'яса нема, то вирішили зараз різати нашу Пепу. Нічого, нічого, Пепа. Буде в тебе інше життя. Да? Ну, ти мене сама класна. Ну, блін, я ж не знаю, думаю, що її треба різати, аж всяка сльози навертаються. Чому все так тяжко? Вона б могла б ще опоросів би п'ять точно дати, я впевнений. Як бачу, люди по шість, по сім опоросів тримаються на матах. А це ж у нас ще молода свинка, що їй тут півтора року ж хіба це, ну, вік, це нормальна свинка молода. Тобто зараз просто це приміщення, вам не чути, які у нас прильоти відбуваються. За бугром постійно там дим димить. До речі, там уже очеретина там, а там уже у нас іде Покровськ. То в той стороні вже йдуть бої. Тому, да, Пепа. Все, друзі, з вами завжди був Василь. Ставте лайк, чекайте, пишіть, не знаю, то все рівно постійно хочу почати вести пряму трансляцію, щоб якось просто відповідати на ваші коментарі, заходити, ну, з вами спілкуватися, тому що це вже така звичка бути на зв'язку, але поки що не можу настроїтися, треба розібратися, як там що з телефона, та будемо пробувати, мабуть, запускати прямі ефіри. Тому ще раз всім дякую за лайк, за перегляд, пишіть коментарі, працюйте, якщо у вас є ця можливість. Не пишіть дурні всяку, якщо вам не цікаво щось або ще щось, просто гуляйте далі, ну, дивіться тих людей, які вам цікаві. А в мене своя аудиторія, яка мене любить, яка мене підтримує, саме головне, яка надихає, дає такої, ну, як кажуть, ну, просто реально надихає. Тобі ще нічого казати. Всім вам дякую, всіх вас люблю, обняв, підняв. З вами ваш Василь. Всім мирного неба, всім пока.